Добрий вечір. Сьогодні почали садити основну площу з часником. Це у нас крупний зубець висаджуємо. Ось сьогодні ми таку площу засадили. Бачите, тут загортали до обіду, бачите, вже файно підсохло. А тут з обіда. Так що почали садити. Тут десь у нас площа 30 сотиків, десь 20 засадили. Ще на завтра лишила тут десятка. І переходимо на другу площу. І такі то справи. Земля ся розробила в тому році дуже файно. Ось так вон. Стаєш. Так що такі то справи. Працюємо далі. Сонечко вже заходить, та й ми помаленьку з поля йдемо. Вже осінь.